Вітаю вас! Це «Слово депутата» на Т Р К Львів. Тут ми обговорюємо актуальні питання з народними обранцями. І сьогодні у нашій студії народний депутат України Ірина Фаріон. Вітаю вас!
Вітаю, доброго дня.
І, напевно, розпочнемо з того, що найбільше хвилює, це є мовний закон, який зараз не, зроз... не зовсім зрозуміло, яким чином вирішується це питання.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, як зараз працює мовна комісія над цим питанням?
З усіх законів, які ухвалила Верховна Рада, лише один закон не підписав до виконання виконувач обов'язків президента пан Турчинов. І це, власне, фундаментальний закон. Йшлося про те, аби скасувати українофобський закон Ківалова-Колесніченка, який був ухвалений не просто в антиконституційний спосіб, який за своєю суттю є антиукраїнським. Тому, звісно, до пана Турчинова виникає низка запитань. Як за таких складних обставин, як за такої можливості, коли проголосувало двісті тридцять два депутати, ти, товаришу, цього закону, закону не підписуєш? Він вважає, очевидно, що знаходить Соломонове рішення і створює мовну комісію. Мовна комісія працювала упродовж місяця і до тридцятого березня мала прозвітувати перед Верховною Радою, повідомивши суспільство про те, над яким законом ми працюємо, і прорахувавши, чи можемо ми тепер у Верховній Раді набрати відповідну кількість голосів, щоб врешті-решт захистити державний статус української мови. Пані Інно, мене дуже дивує, що у нашій країні всі неймовірно перейняті російською мовою і мовами національних меншин. Натомість українська мова віддана, напевно, тим, хто, зокрема на Сході і Півдні, ледве із цією мовою животіє. Так от, робота нашої комісії засвідчила, що за теперішнього політичного пасьянсу сил знайти спільне рішення неможливо. Це означає, що, створюючи цю комісію, пан Турчинов наперед знав про її провальну діяльність. Чому ця комісія не напрацювала найосновнішого консенсусу? Тому що на засідання цієї комісії не приходили представники від комуністичної партії, від партії регіонів. У нас давно їх у Львові назвали партіями вбивць. Я також їм рекомендувала перейменуватися у партію політики Путіна, інакше як політичні путани їх назвати неможливо. Звісно, що до них доєдналася ще одна політична сила «Удар», чесно кажучи, невідомо, хто вони тепер і звідки вони. Це означає, що ми не мали кворуму. Єдине, пані Інно, що нам вдалося погодити, ми взяли за основу дуже важливий закон, який напрацьовувала група Кравчука. Можливо, згадуючи прізвище цього першого президента, в когось буде Неприємне відчуття, але в цю комісію входили надто поважні особи, щоб неповажно поставитися до їхніх напрацювань. Цей закон у своїй п'ятій статті абсолютно убезпечує державний статус української мови. І українська мова перетворюється не просто у чин весільного генерала, себто у десяту статтю Конституції України, але захистити ти її не можеш. Крім того, поки був кворум, ми змогли до сімнадцятої статті внести низку поправок. Коли представники угорської спільноти і румунської спільноти е, побачили, що їхні пропозиції не проходять під час голосування, вони демаршем покинули комісію. І кворуму зовсім не стало. Тобто виходить так, що маленькі клітини українського організму починають диктувати свою волю її величності великому українському організмові. Отже, найближчим часом очільник цієї мовної комісії Руслан Кошулинський прозвітує у Верховній Раді про те, як працювала комісія, що вона напрацювала. А я лише можу сказати, що робота цієї комісії відображає, ну, якщо не постколоніальний синдром українського суспільства, то дуже глибоке колоніальне мислення. І, на превеликий жаль, я дуже сумніваюся в тому, що дочасні вибори до парламенту у вересні чи президентські вибори у травні зможуть кардинально змінити гуманітарну політику в державі. А мені здається, що без визволення на гуманітарному рівні не може бути жодного іншого визволення. Даруйте за такі песимістичні прогнози, але просто коли сидиш у парламенті поряд з убивцями, то саме такі думки тобі видаються правдою.
Власне, чи можливо повпливати на цю ситуацію і щось підкоригувати, щоб, власне, до виборів змінити і е, посприяти покращенню все ж таки?
Я думаю, пані Інно, що основне завдання полягало в тому, аби до виборів взагалі цього питання не рухати. Хоч насправді ми це питання вирішили. двісті тридцять два голоси скасувало українофобський закон Ківалова-Колісніченка. Колісніченко сказав, що він же громадянин Росії і пасе там кози. Слава Богу. На Ківалова також чекає тюрма. Натомість їхній закон Турчинов надає йому другої дії. Тому наше завдання зараз полягає в іншому – не сходити зі своїх україноцентричних позицій, не поступатися абсолютно ні в чому, не компромісити у фундаментальних духовних питаннях. Питання церкви, питання мови, питання історії. Ми отримали величезний шанс кардинально змінити гуманітарну політику. Думаю, що нам зараз максимально треба робити тури усією країною і людям пояснювати ці речі. Якщо би Турчинов підписав цей закон, в чинність вступає десята стаття Конституції України. І нам зовсім не обов'язково би було негайно напрацьовувати новий закон. Просто тоді, нарешті, ми би могли реально захистити державну мову. І крім того, національні меншини абсолютно мають право для своєї реалізації. Їм також десята стаття це гарантує. Щодо російської мови.
Ще від своєї першої статті у тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і від своєї, початку своєї політичної діяльності від дві тисячі шостого року я цю мову називала мовою окупації і називаю її далі, тому що це є правда. Якщо хтось не може змиритися з цією правдою, то це не зі сфери політики, ну це зі сфери, очевидно, медицини або якихось внутрішніх комплексів. Політик – це не медик. Політик пропонує законопроєкт. Якщо люди з цим законопроєктом не погоджуються, нехай наводять адекватні аргументи. Адекватних аргументів у посяганні на статус української державної мови просто не існує, тому що наша земля говорить винятково українськими говорами. На нашій з вами землі немає жодних інших говорів. Наша з вами мова нікуди більше не може подітися. Натомість і російська, і інші мови мають, можуть мати можливість розвитку у своїх власних державах.
Разом з Русланом Кошулинським ви напрацювали законопроект про введення мита на іноземну книжкову продукцію.
Так.
Розкажіть, про що йдеться і яким чином його збираються запровадити?
Так, дуже дякую, але ми також маємо проблеми з внесенням цього законопроєкту у порядок денний. Порядок денний формує Погоджувальна рада. Погоджувальна рада – це голови фракцій чи груп, бо тепер у нас ще є якісь дивні групи, які вичленувалися з партії чортячої, каже народ, із партії убивць. Вони називаються, здається, Суверенна європейська Україна і економічний розвиток. Ну, коли сказати, хто їх очолює, то відразу людям може стати смішно, але не будемо про це говорити. Так от, знову ж таки, на цій погоджувальній раді ми не маємо тої кількості голосів, яка би уможливила ухвалити протекціоністські закони, які би стосувалися української мови, української книжки, українського інформаційного простору. Що передбачає цей наш законопроєкт, який проходив три комітети. Комітет з питань духовності і культури, дякую цьому комітетові, нас абсолютно підтримали, очолює цей комітет В'ячеслав Кириленко. Митний комітет, де нас, звісно, не підтримали, але це ще було за часів цього звіра. І бюджетний комітет, який нас також не підтримав. Якщо до митного комітету ми ще можемо мати якесь розуміння, то чому бюджетний комітет нас не підтримав на чолі з Гіллером, тяжко сказати, бо наш законопроєкт пропонує наповнити державну скарбницю, а зараз для нас це так важливо, бо ми маємо діру двісті вісімдесят мільйонів доларів, наповнювати державну скарбницю мінімальною сумою на два мільйони гривень. І ми у цьому законопроєкті передбачаємо, що будь-яка чужомовна книжкова продукція, яка завозиться до України, обкладається митом. Уявіть собі, що сьогодні її завозять до України з нульовою ставкою. Можна собі уявити ще якусь країну Європи, в яку їхала би книжка чужа і не обкладалася митом. Виявляється, в нас це можна. Чужа книжка не обкладається митом, українська книжка коштує, коштує дорожче, ніж російська книжка. Натомість ми пропонуємо україномовну книжку, хоч би звідки її везли, не обкладати митом, а багато з наших видавців, щоб вона була дешевша, Роблять її, власне, за кордоном. Вся чужомовна книжка, у першу чергу російськомовна книжка, тому що це є стратегічна зброя, яка стріляє в українські душі, має обкладатися митом. Якщо ми таким чином наповнюємо бюджет на два мільйони доларів, то це, це наповнення має винятково цільове призначення. Ми закуповуємо українську літературу до бібліотек. Наші бібліотеки останніх три, щонайменше, років не поповнювали свого фонду. І знаєте, яка бібліотека передусім не поповнювала свого фонду? Ви будете дуже здивовані. Парламентська бібліотека. Здавалося, що парламентську бібліотеку не можна оминути в цьому. Але перше, щойно ми стали депутатами, ми усією фракцією записалися до парламентської бібліотеки і відразу отримали таку страшну інформацію. Але ми наполегливі і вперті, і будемо на погоджувальній раді час до часу наполягати, щоб цей наш законопроєкт був внесений до порядку денного. Якщо його не вносять, пані Інно, це означає, що наш теперішній політичний істеблішмент не має україноцентричного спрямування. Отже, тоді у чому полягає наше завдання? Ну, активно боротися за це україноцентричне спрямування. Даруйте, наші з вами земляки, а це двадцять трун у Львівській області, це сто три Небесної Сотні, це вісімнадцять, зокрема, свободівців, це півтора тисячі поранених. Скажіть, будь ласка, ці люди вмирали просто за якусь державу? Чи їм потрібна була національна держава? Полякові яка держава потрібна? Національна. Угорцеві яка? Національна. Американцеві яка? Тому е, важко, звичайно, достукуватися до голів тих людей, які не живуть категоріями духовними, але наша сила і є для того в парламенті, щоб утверджувати, власне, ці цінності.
Як на вашу думку, власне, чи можливо зробити все ж таки українського книговиробника, письменника більш доступним, ніж російського в сьогоднішніх умовах? Тому що не всі можуть собі дозволити, ну, я розумію, є інтернет, там, от, а власне книгу придбати може не кожен.
Угу, угу. Я, я думаю, що так. Ось, наприклад, вчора у моєму проєкті «Від книги до мети» був відомий харківський учений Микола Зубков. Він привіз до Львова перший некупюрований кобзар. Тобто це повне видання творів Тараса Шевченка поетичних. Ще до початку презентації цей кобзар коштував двісті п'ятдесят чи двісті сорок гривень, я не пам'ятаю, його розкупили миттєво. Про що це свідчить? Якщо ми будемо економити на книжці, то ми не зекономимо на власному житті. Ми точно життя вкоротимо. Не випадково мудрі люди кажуть, ті, що читають книжки, керують тими, які дивляться телевізор. Ми зараз вступили у дуже непросту економічну ситуацію, і не тільки економічну, а духовно-моральну. Тому, попри всі ці проблеми, які ми маємо, книжка не має відійти на другий план. Це по-перше. По-друге, наша книжка різнопрофільна, і наукова, і художня, і публіцистична, і популярна.
стала настільки глибокою, самодостатньою, конкурентноздатною, що вона просто не може програвати іншій книжці. Знаєте, що з цього приводу казав геніальний Микола Хвильовий, хоч насправді прізвище його Фітільов, росіянин з походження, але українець за культурою. Він сказав, що коли українську книжку ставлять в одні конкурентні умови із з російською, ну, то це означає, що українці лишають без вибору. Це не питання економічне, наголошував Хвильовий, це питання винятково психологічне. Якщо українець звільняється від комплексу вторинності, то він взагалі не зважатиме на російську книжку. Для чого вона йому? Якщо він хоче прочитати цей текст, він купить собі його англійською чи польською мовою і так далі. Я пам'ятаю, як я колись це робила, закінчивши школу, усвідомлюючи, що російські слова, російський синтаксис заполонив мій артикуляційний апарат. У моєму роті було стільки російських слів, як пуху на тополі у червні. Щоби це все почистити, треба було просто собі заборонити читати цю продукцію і читати, до прикладу, мовою оригіналу. Це неабияк збагачує. І щоб завершити ту тему, то хіба за приклад можу навести таке грандіозне видавництво, як Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-мага», який минулого року був в моєму проєкті. Незалежно від того, скільки книжка коштує, за цією книжкою на форумі видавців завжди вилаштовується черга. Нещодавно унікальне видавництво на чолі з Михайлом Слабошпицьким також був у моєму проєкті. Це видавництво мало свій ювілей, і на цей ювілей прийшла така кількість людей, і стільки було розкуплено літератури, що сам директор був здивований. Тобто це знову ж таки підтверджує, що проблема винятково в психологічній площині, а не в економічній.
Все ж таки я вас, вас продовжу і е, хочу сказати, що Україна зараз стала брендом і в Європі, і в цілому світі, і е, ну, популярна.
Угу.
Українське, Україна і так далі. От, е, власне,
Ну, я бачу, ви також у жовтій барві на, на синьому тлі.
так. Е, власне, хотіла запитати, чи ну, українці, які були на Майдані, які е, стояли там, вони змінились, це однозначно, вони бачили те все. А українці, які сиділи перед телевізорами, які бачили це десь е, не зовсім безпосередньо. Чи змінилась їхня свідомість, на вашу думку?
Я завжди дивувалася з того, що українцям, аби оцінити себе як самодостатню націю, потрібні були якісь стреси. Стрес дві тисячі четвертого року, де вони від зачарування дуже швидко перейшли до розчарування, і оцей надпотужний стрес від листопада до лютого. Для мене завжди моя нація була велика, сильна, самодостатня. Мені не треба було, аби наша нація це підтверджувала. Я просто розуміла, що це виклик моєму поколінню, нашому з вами, Інно, поколінню. Кожне покоління мало віднайти в собі сили зі зброєю в руках захищати свою землю. Ми, звісно, її з вами захищали в руках з бруківкою, з коктейлями Молотова, стояли під снайперськими кулями, до прикладу, як я вісімнадцятого дев'ятнадцятого зверталася до беркутів і казала: хлопці, вам тими руками любити, кохати, творити, плекати, а не стріляти. Так от, вибачте, але для мене це все-таки є зовнішні речі, бо я не сумнівалася, що це буде саме так. Тому в мені особисто жоден змін, жодних змін не сталося. Я, це просто ще раз було продемонстровано, наскільки, мені поту, наскільки ми потужні. І я в тому контексті хочу згадати слова воєводи Київського в сімнадцятому столітті Адама Киселя, який казав, що український народ нагадує собою бестію без голови, але бестію в дуже позитивному значенні. Без голови у тому сенсі, що влада якась завжди химерна в українців. Але цей українець, незважаючи на владу, завжди рухається до своєї мети, завжди біжить назустріч один одному. Отак, як галичани бігли назустріч представникам Центральної України, так як кримці в Керчі ми поховали одного із Небесної Сотні. Це свідчило, засвідчило ще раз для невірних томів, що ми є велика українська родина, незважаючи на те, що ці стільки часу ми були роздерті між різними імперіями. І ще дуже важлива річ. Незважаючи на те, що Україна територіально була роздерта між різними імперіями, українець зумів зберегти цілісність своєї душі. Мені здається, що оці події листопадово-лютневі змусили нас задуматися над словами Григорія Сковороди, який казав, що усяке видиме залежить від невидимого. Бо ці барикади, які ми спорудили, були барикадами духу. І ми встояли, не маючи жодних матеріальних для того умов. Натомість ми посунули з трона тварину, ну, чесно кажучи, такого масштабу, що мало хто вірив, що нам вдасться це зробити дочасно. Щодо змін, пані Інно, Леся Українка казала, хто визволився сам, той вільний буде. Хто визволив кого, у рабство візьме. Ніхто нікого не визволить, якщо ти сам над собою працювати не будеш внутрішньо. Українці показали цю глибоку роботу над собою, і якщо хтось за тим спостерігає і хоче бути слабшим і гіршим, ніж ті, що були на Майдані, то хай буде.
У нас лишається буквально хвилинка. Ви згадали дві тисячі четвертий рік. Після тієї революції люди все ж таки відчували розчарування. Що ви порадите тим глядачам, які зараз нас дивляться, щоб не відчувати розчарування? Що робити, щоб не відчувати розчарування після цієї революції?
Ви самі сказали.
Власне, її треба дотиснути.
Так, ви самі сказали, що робити, тобто робити. Робити кожному у своїй царині. Ти не можеш обробити відразу там сотні гектарів свого поля, але ти можеш взяти маленьку грядку і працювати на цій грядці у глибину. Мені здається, що зараз така пора, коли критику треба лишити для критиків і максимально показати свою власну спромогу. І ще одне. Поради добрі тоді, коли про поради просять. А коли про поради не просять, вони є недоречні. Тому найкраще радити собі і активно працювати на своєму полі.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, з нами у студії була народний депутат України Ірина Фаріон.
А з вами до наступних зустрічей.